Мої вітання підписникам та гостям каналу.
Це такий дуже гарний кущик. Це американський ребристий жовтий. Ось така прикраса жовтого кольору. Ось це одне велике гроно висить. Це дуже великий кущ. Він формує два стволи. І ось там зверху ще висять. І вон там з тої сторони ще висять. Ось так багато їх. Не такі яскраві-яскраві. Ось такий гарний томатик. Це американський ребристий червоний. Ось така красуня квітка. Ось, ось. Ще. Тут.
Зараз ми ці томатики зважимо. Червоне трошки більше по вазі, жовті трошки менше по вазі, але усі вони важать десь приблизно від двохсот до п'ятисот грамів. Буває такі, що дуже гарний рік, є і шістсот, і шістсот п'ятдесят. Вони дуже смачні, але тільки коли вони добре вистигнуть. Якщо вони не достиглі, кисловаті і зовсім немає в них цукру. Вони дуже добре зберігаються та дуже довго. Взагалі я ці томатики використовую для сушки. Я з них роблю овочеві фріпси, нарізаю такими невеличкими слайсами, трошки солі, трошки там приправ якось, чесночку, можна трошки зелені додати. І вони такі дійсно дуже смачні виходять. Донька каже, що вони схожі на піцу. Сохнуть вони дуже швидко, десь за вісім годин. Жовті мають таку цікаву всередині рожеву цяточку. Ось такі гарні.
Ось такі фріпси вийшли.
Це вже вони висохли.
Вони дуже смачні.
Вони такі хрумкуваті, добре зберігаються. Ось так вони виглядають. Вони дуже смачні. Таким сортом дуже добре дивувати сусідів та друзів. Він дуже ефектно виглядає на тарілочці в розрізі. Такі томатики стигнуть на півночі Харкова під звуки арти наприкінці серпня. Обов'язково наприкінці вересня я зроблю каталог. Усім бажаю гарних врожаїв, мирного неба, доброго настрою. Все буде добре. Дякую за перегляд.